Всіх вітаю на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі, підписники, нові гості. Я всім вам рада. Сьогодні у мене буде огляд нової знахідки в мою колекцію, в колекцію скляних вінтажних виробів. Я, окрім фарфору, посуду, статуеток, ще й намагаюся зібрати ось такі цікаві скляночки. У мене є і вази, є і глечики різні. Це я так частинку виставила. Ще в мене є декілька таких наборів для дамського столика, шкатулка, підносик та флакон. Дуже вони мені подобаються. А тут хотіла вам показати ось таку скляночку з блакитного скла. Це набір для спецій, ось такий старенький, вже вінтажний, тут немає клейма. І їх теж цінують, полюбляють колекціонери. Я її придбала на O L X, бо ось ці дві я купила на нашій барахолці. Пощастило мені тоді їх придбати. Ця взагалі ось така, з прозорого скла, така вона старенька, є в каталозі. Ось такі речі іноді, бачите, трапляються на нашому блошиному ринку, і мені іноді щастить їх придбати. І ось ця річ теж потрапила в мою колекцію і поповнила її. Я все допитувалася у продавця, звідки ж вона, може знає історію, мені було б цікаво. Знаю, що це виробництво Зомбковіце, Польща, минуле століття вже, тут все майже минуле століття, вже нового нічого немає. Сказала, що в їхній родині вона була із сімдесятих років. Тобто вже досить давно стояла в серванті, їм не потрібна і вирішили продати. Ну, ось така моя цікава покупочка в колекцію. Бачите, скоро будуть ще в мене огляди, дочекайтеся. Скоро побачимось. До побачення!